Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Я вас вітаю в країні математики. І сьогодні я вас запрошую у надзвичайну подорож до країни корисних звичок. Дорога до країни корисних звичок непроста. Тільки сильні, сміливі та спритні мандрівники можуть здолати різні перешкоди. А потрапити до країни корисних звичок нам допоможе хлопчик Богдан. Одного дня прокинувся Богданчик і не може зрозуміти, яка зараз частина доби. Дітки, як ви гадаєте, коли прокинувся Богданчик? Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок, прокидайтеся вже. Так, вірно, це ранок. Богданчик прокинувся вранці. І ми з вами також прокидаємося вранці. Погляньте, малята, Богданчик переплутав частини доби. Давайте допоможемо йому розставити частини доби по порядку, починаючи з ранку. Першим іде ранок, потім настає день, після вечір, а потім ніч. Молодці, діти! Тепер і хлопчик буде правильно визначати частини доби. Настав час снідати. Підкажіть Богданчику корисні страви. Правильно, це молоко, каша і яблуко. Скільки корисних страв ви назвали? Так, правильно, їх три. А скільки шкідливих страв ви бачите на малюнку? Так, також три. Це чіпси, бургер і пончик.
На прохання мами Богданчик пішов у магазин. У відділі овочів йому потрібно взяти два овочі. Подивіться уважно і скажіть, що покладе у кошик Богданчик? Вірно, він покладе у кошик два помідори. А на яку геометричну фігуру схожі овочі в цьому відділі? Так, правильно, вони схожі на кулю. У відділі фруктів хлопчику необхідно взяти три фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що покладе у кошик Богданчик. Так, правильно, яблука. А чому яблука? Вірно, тому що їх три. У відділі солодощів хлопчику треба взяти чотири десерти. Подивіться уважно і скажіть, що покладе у кошик Богданчик? Так, він покладе цукерки, тому що їх чотири. Молодці, дітки! Вдень Богданчик вийшов на двір, а там гралися діти. Давайте порахуємо, скільки дівчаток грається у дворі. Так, чотири дівчинки. А скільки хлопчиків? Правильно, також четверо. Отже, їх порівну, або хлопчиків стільки ж, скільки й дівчаток. А тепер подивіться уважно і скажіть, а скільки хлопчиків грається в лівому нижньому куточку? Так, вірно, двоє. А чим займається дівчинка у правому верхньому куточку? Так, вона катається на роликах. Молодці, дітки, впорались із завданням. Богданчик вирішив пригостити друзів яблуками. В Богданчика є три яблука. Як же ж нам розділити яблука? Богдан може дати двом друзям по одному цілому яблуку, а третє залишити собі. Або можна дати двом друзям по одному цілому яблуку, а третє розділити навпіл і дати хлопцям ще по половинці.
Давайте поглянемо, які ж корисні звички є у Богданчика. Мити руки, їсти фрукти, вчасно лягати спати, займатися спортом, робити ранкову зарядку. Скільки корисних звичок має хлопчик? Вірно, п'ять. Діти, назвіть шкідливі звички, яких не має хлопчик. Так, не дивиться близько на екран, не вживає шкідливої їжі, не брудниться, не ображає інших дітей і не сперечається з іншими дітьми. Скільки шкідливих звичок ми назвали? Так, також п'ять. Богдан приготував для нас гру. Подивіться уважно і запам'ятайте, що зображено на малюнку. Закрийте свої оченята, а тепер відкривайте очі. Подивіться і скажіть, чого не стало? Так, яблука і пончика. Молодці! Ви дуже уважні. Ввечері хлопчику необхідно навести лад у кімнаті. Допоможемо йому, малята. Тоді слухайте уважно. В нижчий шкаф ми покладемо речі, а у вищий – іграшки. Зрозуміли? Спочатку складемо іграшки. На верхню поличку покладемо м'ячик. На другу знизу поличку поставте пірамідку. На третю поличку покладіть книгу. А на нижню поличку поставимо машинку. Молодці, у вас все виходить. А тепер складемо речі. Светр покладіть на верхню поличку. Добре. На нижню покладіть штани.
А на середню поличку покладіть шкарпетки. Розумнички чудово впоралися із завданням. Богданчик дуже вдячний вам за допомогу. В його кімнаті стало чисто. Богдан любить рухливі ігри. Давайте пограємо разом з ним.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він здолає всі вершини, це ж чудово для людини. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички. До нових зустрічей, малята!